Як з'явилася піжамна вечірка? Далеко в маленькому містечку на краю чарівного лісу жила дівчинка на ім'я Соня. На початку зими вона захворіла, і їй довелося деякий час бути вдома. Вона дуже любила казки і завжди вигадувала історії для своїх друзів. У Соні був особливий талант. Вона могла зробити будь-який вечір цікавим і веселим. Коли Соні стало краще, вона захотіла побачити своїх друзів. В одну снігову п'ятницю Соня запросила своїх друзів до себе додому. Всі прийшли в теплих піжамах, тому що було прохолодно. Її кімната була затишною із яскравими ковдрами, лампочками, що мерехтіли, і великим кошиком із плюшевими іграшками. Соня задумалася. Сніг іде, гуляти не можна, бо прохолодно. Що ж робити? А що, як ми вигадаємо щось нове? Давайте влаштуємо нічну казкову гру. Ми будемо розповідати казки, гратися і навіть вигадувати власних героїв. Діти підтримали ідею, і Соня запропонувала кожному придумати історію про свою піжаму. Хтось розповів, що його піжама має чарівні кишені, з яких можна діставати солодощі, хтось уявив, що його піжама дає суперсилу літати. Усі сміялися, вигадували та насолоджувалися цим незвичайним вечором. Потім Соня сказала: «Давайте створимо піжамний замок із подушок. Це буде наш секретний будиночок, де ми розповідатимемо різні історії, співатимемо пісні й обговорюватимемо мрії». Згодом ця ідея так сподобалася всім, що друзі почали збиратися у Соні щотижня. Вони приносили свої улюблені піжами, печиво й подушки. З часом хтось назвав ці зустрічі піжамною вечіркою, і це стало справжньою традицією. Ця гра поширилася по всьому містечку, а потім і по світу. Так і виникла піжамна вечірка – свято для друзів, сміху й казок, яке зігріває навіть у найпохмуріший день.